І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас одинадцяте листопада, понеділок, мій улюблений, улюблений день. Після суботнього закриття сезону на Сколівщині, де температура вже значно-значно досягла на верхівках межі, і вже навіть пішла паморозь, грибочки там припинили рости. Тому я знову звернувся до своєї улюбленої ще одної місцини, це саме ТУРКІВШИНА. На Турківщині у нас тут трішки інакша ситуація, трішки інакші гори, але також є букові ліси. Температура сьогодні надзвичайно холоднюча, рано було мінус вісім градусів. Навіть стекла в машині не розмерзлися, але під ялинками, під буковим листям ще поки що ось така краса зберігається. ТУРКІВШИНА трішки пізніше закриває сезон, і сьогодні у нас ось така радість. Декілька біленьких уже знайшлися. І хоча там мінус вісім на низу, все позамерзало, все начисто, отут під деревами, в буковому листі, вони ще, у принципі, достатньо привабливо виглядають біленькі грибочки. Більше вже, на жаль, нема жодних грибів, але от такі красунчики, такі красунчики безподобні тут таки попадаємо, попадається. Ну от, треба вибирати, скажімо так, такі узлісся, такі узлісся з, з буковим листям, де є бук з переміжку з ялиною. І на таких місцях на даний момент ще поки що можна знайти хороші і якісні грибочки. Переміщуємося до слідуючої моєї точечки, де я знайшов ще одного біленького. Цей, що зараз у нас не поодинокий. Ух, дуже слизько, бо під ногами і іній, і мокрі гілки. Правда, чесно сказати, зранку було взагалі немислимо ходити. Але зараз уже дев'ята година ранку, піднялося сонечко, воно пригріло трохи схили і стало зовсім-зовсім інакше.
Більше нікого нема, не видно. Таких дурних, як я, більше вже нема. Але он, дивимось, що у нас тут. Бачите? Ой! Ой-ой-ой. Ще один такий надзвичайний красунчик. Ну просто надзвичайний. Мені так охота влягнутися на це сонечко, що воно гріло спину, бо я дуже сильно задубів в руки і ноги. Фу. Ось, будь ласка. Навіть не вдалося, його ще навіть дуже не прихопив морозець. Це, бачите, це ялиновий, ялово-буковий, а це вже чисто буковий. Ой, що у нас тут ще? У мене ой, декілька знахідок є. Пробуємо знайти. Кульочку ще є. Ось, будь ласка, такий. Такий ось у мене ще красунчик попався. І ще один є. Ще де-не-де попадаються підпеньки. І досить непогані. А оцей вже він гарнюня такий. Але він уже явно задітий трішки морозом. Хоча молоденький хотів рости. Ну от, на одинадцяте листопада ТУРКІВШИНА, букові ліси дають ще ось такі прекрасні знахідки. Дуже гарні. Ой, аж трошки краще стало, тому що пригріло сонечко. А це у мене дві пари рукавичок. Я вже рук не чув. А тут пригріло сонечко, знайшлись грибочки і все стало значно, значно радісніше і прекрасніше. Отож, повторюю, сьогодні у нас одинадцяте листопада, ТУРКІВШИНА, країна Грибландія, я її ведучий Олесь Боровик, закриваємо сезон на Турківщині. Вчора, позавчора була така більш-менш тепла погода з мрякою, з ніби туманами і дощиками, і воно помаленьку спонукало отакі от грибочки до росту. Вже далі, мабуть, не буде нічого, тому що вже занадто пізно. Буки вже всі скинули листя. На буках вже нема нічого, а це означає, що і мікориза перестане працювати. Сьогодні я ще збираю такі залишки по таких ялинах, по таких крутих шкарпах.
І ще хто бажає, хто відважний, в принципі, може попробувати. Але сьогодні було мінус вісім градусів тут, в Карпатах, по дорозі. Зранку я їхав, це було просто немислимо. Сам до себе кажу, куди ти сунешся в таку погоду. А ні, а ні. Життєвий досвід виявився значно, значно правильнішим, і все-таки я щось знаходжу. І надіюся, що це не останні грибочки сьогодні. Більше вже такого нічого нема, вже нема ні польських, ні моховиків. Тільки ось такі поодинокі, поодинокі ялово-букові красені. Молоді, здоровенних нема, значить, вони ще пробували рости. Тому пробуємо, будемо підніматися ось цими схилами, будемо шукати, будемо дивитись, будемо надіятись на знахідки. Сьогодні одинадцяте листопада, закриття сезону в Турківщині, а може ще і не закриття. Добре, наразі будемо прощатись, будемо шукати, здійснювати пошуки. Наша мандрівка продовжується. Всім добра, спокійного тижня і всього найкращого. Слідкуйте за каналом, і буде дуже-дуже цікаво.